Студії також Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день. Будемо підбивати підсумки року і намагатися робити якісь прогнози, наскільки в нас вийде це зробити. От, приміром, видання «Політико» досить відоме, настільки, мені здається, ем, споплюжено ще своєю репутацією, як деякі інші західні медіа через низку своїх матеріалів. Так от, видання «Політико» пише про те, що нібито адміністрація ем, президента США Джо Байдена на тлі затримок з американською і європейською допомогою Україні непомітно змінює свою стратегію підтримки Києва. І вже замість стратегії повної перемоги над Росією переходять до стратегії, як покращити позицію України, укріпитись, оборонитись, щоб з цим чимось вийти на перемовини, тому що, зрештою, ну, війна дійсно не може тривати безкінечно. Е, напевно, в нас в суспільстві так якось вже влаштовано, що багато хто у цій новині може побачити зраду, що от Україну хочуть зрадити, а як же перемога, боротьба до кордонів дев'яносто першого року. Але якщо відкинути ці такі досить інфантильні, мені здається, тези і заклики, то от як цей матеріал потрібно сприймати і ставитись до нього?
Ну, дивіться, знаєте, західні медіа стільки вже друкували про Україну, тільки нещодавно там, що там було стосовно, там різні кореспонденти, які там працюють суто англосаксонськими іменами, як, наприклад, пан Трояновський, який працював в Москві і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що споплюжене, не споплюжене, ми повинні виходити з того, що чесні люди коштують дуже дорого. Так? У всіх є власна, власна і видання теж. Є агенти впливу, є просто корисні ідіоти, є різні чутки і так далі. Чи ми повинні чітко і ясно розуміти, розуміти просто прості речі, так? Що не треба покладатися на хто, що як будуть вирішувати. Бо навіть наші найближчі партнери будуть виходити з того, що їм зручніше, а не що Україні зручніше. Так? Знаєте, якби Ізраїль все слухав, що йому говорять з самого початку, і прийняв, що йому а, було зроблено, то країни б Ізраїль давно вже не існувало. Ну, вони ж не слухали, не слухали. Вони виходили так, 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 а потім ставили перед фактом. Бо світ побудований з середньовіччя, в принципі, нічого не помінялося. Полюбляють і поважають тих, хто може поставити себе класно на районі, якщо говорити так, крутих, крутих пацанів, які можуть сказати ні, і, але реалізувати це і мати внутрішній ресурс.
Поважають силу.
От що тут головне. Все в дійсності в цих стратегіях залежить тільки від однієї країни – України. Так?
Перебудова економіки на військові рейки і перехід, знаєте, в, в асиметричну війну, вона повністю може і змінити думку Вашингтона. Бо ви повинні розуміти, що, в принципі, Вашингтон і американці – це дуже ґрунтовні системні люди. Вони пишуть плани на будь-які, на будь-які події. Знаєте, я в одній книжці навіть, по-моєму, Фрідмана було написано, що навіть після Першої світової війни, коли американці воювали разом з британцями, з Антантою проти Німеччини, навіть на той час все рівно в Вашингтоні був план війни з Британською імперією через Канаду. Бо Канада тоді була, Канада була тоді Британська імперія.
Тобто вони всі... Це того, що вони всі сценарії розглядають, можливі і неможливі.
Звичайно, вони пишуть це, там вони обговорюють в тому числі. Ми повинні розуміти, що сценарій змінити, перевернути може тільки Україна. Бо якщо ми будемо і далі отак, знаєте, не виробляти зброю, покладатися завжди на партнерів і так далі, вони скажуть, шановні, ну це так не працює, тому що Захід, Захід же побудований на чому? На національному егоїзмі, організованості і прості формули. Ти сам собі допомагаєш і тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, ну тоді ми по-іншому будемо вирішувати. От як це працює. От, знаєте, от я завжди тут цитую трампістів, але ви повинні розуміти логіку Заходу. Трампісти, вони чітко, грубо, але от логіку Заходу говорять. Як вони говорять, якщо Україна не робить власне В П К і не робить власну зброю, значить українці не хочуть перемагати. Якщо українці не хочуть перемагати, чому американські платники податків повинні оплачувати війну, яка напряму їх не стосується? І знаєте, чому ще у них аргумент наступний? Запитують, а у нас є якісь договори союзницькі з Україною? Як, наприклад, з Ізраїлем у них є, наприклад, да? З Єгиптом є, по НАТО є зобов'язання. От що ми повинні розуміти. Тільки власне зусилля, от ті тоді плани будуть зовсім по-іншому звучати. Скажуть, ну слухайте, це ж круті хлопці і дівчата, так? Їм треба допомагати більше. Тобто тут, знаєте, це, знаєте, як в техніці це називається позитивний зворотній зв'язок. Чим більше твоїх зусиль, тим більше тобі допомагають. Тоді питання буде не в еф шістнадцять там, а скажуть, чому ми досі еф тридцять п'ять їм не дали? Тобто ми оцю чітку логіку повинні розуміти, як можна це все поламати. Тому В П К в першу чергу, а перехід в зовсім в іншу фазу війни проти Російської Федерації, тоді нам будуть допомагати. Ну от приклад з Чорним морем. От показово, як вже війна йде, так? Коли Там пишуть різні видання, ну от там контрнаступ не зелен. От Тімоті Снайдер правильно говорить, що значить не це. Дивіться, з Чорним морем то вирішили питання? При потенціалах просто несумісних, просто несумісних. Там наклепали тих дронів, там Малюк морський, зараз там що, Мамай,
Марічка,
там скоро Марічка буде, такі поетичні назви. Це взагалі така цікава історія.
Всі на М, бачите.
Да, чомусь жіночими іменами, це, до речі, традиція ще з Першої світової іменів, чому завжди жіночими іменами називають зброю.
до речі.
Ну, питання не в тому. От е, СБУшники на, наштампували самі дрони, так, закошмарили Чорноморський флот. І тепер що дивіться, а зернова угода чомусь виконується в так, як слід, і нам не потрібні посередники в вигляді Ердогану, який бере свій відсоток за те, що він буде вирішувати питання. А ви зверніть увагу, а скільки обстрілів тепер є з Чорного моря ракетами «Калібр»? Ну, просто піднімайте статистику, бачите, а, а що, а що трапилось? Що це стало, як говорить в Луцьку, так? А тому, що закошмарили, так, вдарили ще ракетами, ми бачимо, що вони просто загнали свій Чорноморський флот куди? В Новоросійськ, знищили двадцять відсотків Чорноморського флоту. І що ми бачимо? Оце результативність, оце результат. І бачите, до, до речі, зверніть увагу, хто тепер готовий підписувати з нами меморандум по допомозі, по допомозі оцих, як гарантії безпеки у нас називаються? Британці. Чому? Тому що вони побачили, що є сильний партнер. Сильний партнер Україна. Вони можуть там надати кораблі, вони можуть дати навчання, але якщо ми беремо на себе відповідальність за безпеку Чорного моря,
Ну, британці нас майже з перших днів активно і сильно підтримували, коли взагалі було незрозуміло, чи вистоїть Україна.
так, так, в дійсності, в дійсності головним рушієм і лобістом були ще й в Вашингтоні навіть були британці. Тому що в дійсності Британія це єди... відкрию вам таємницю, Британія це єдина країна взагалі Європи, яка щиро бажає розпаду Російської Федерації. Всі інші, ну, зі своїм інтересом, давайте будемо теж на це, тому що Чорним морем теж цікаво, бо там енергоносії можна з Каспійського моря, контроль. Ну і ви повинні розуміти, Україна разом з Британією – це великий гравець. А Британія просто без України, ну це просто острів біля Європи. Так, так, колишня мають вплив і так далі, але ми повинні розуміти інтереси. І от зверніть увагу, коли ми вирішили це питання власними ж силами, скільки ми, ми чекали там конвої НАТО, які будуть, це, це, от, от тут от відповідь на питання ваше, плани і все інше. Коли ти ламаєш плани, коли ти показуєш силу, тоді до тебе починають зовсім по-іншому ставитись.
Це безумовно, я тут погоджуюсь з кожним вашим словом. Єдине, що, от, повертаючись до цього матеріалу політику, що вони змінюють концепцію від повної перемоги над Росією до, там, можливо, переговорів, Окей. В нас концепція нашої перемоги, от за підсумками двадцять третього року, вона лишилася незмінною, звільнення України аж до кордонів дев'яносто першого року військовим шляхом?
Ну, давайте, давайте так. Ну, знаєте, з концепція, знаєте, як в, то, в тому анекдоті, концепція ж може і помінятися.
От,
Так, ми повинні виходити. Знову таки, повертаємося, все залежить від України. От тут от чітко залежить від керівництва і політичного і так далі. Стосовно стратегії, ну вам ніхто цього не скаже, бо це військова таємниця, і слава Богу, і не треба базікати. От не треба, от, знаєте, багато е, говорити, як говорить пан Залужний, це все військова таємниця, її не треба тут перетворювати, бо це війна. Бо це війна, а не шоу. Ми чітко повинні це розуміти, що багато чого є, і ми повинні розуміти, що це багатоваріантний в дійсності світ. От дивіться, знову приклад. Припустимо, чи є слабкі місця в Російській Федерації зараз? Є слабкі місця, я вважаю. Я вважаю, що це російська нафтопереробна галузь. Наприклад, Україна штампує ці шахеди, як нас говорять, що вони є, і знищують всі ен пе зе Російської Федерації в європейській частині Росії. Росії. І тут питання, чи буде це нанесена велика шкода російській армії? Дуже сильно, тому що без дизелю ти техніку ти не заправиш.
безумовно.
А чому вони швидко не зможуть відновити е, свій потенціал в нафтопереробці? А тому що західні санкції. Бо обладнання для відновлення виробництва може дати тільки Захід, Китай їм тут не допоможе. Тобто ми повинні, і, і тут питання, після знищення ен пе зе, чи поміняється перемовна позиція України і так далі? Звичайно, що поміняється. А припустимо, ми, наприклад, там мільйон, два мільйона дронів самі робимо. А якщо ми зробимо їх зі штучним інтелектом, що і не потрібно буде, а такі розробки, я впевнений, ведуться на Заході, тут є інтереси, знову шукайте інтереси. Якщо ми спільне виробництво, наприклад, з західними компаніями, які точно ведуть розробки щодо автономних систем бою, тоді питання ми повертаємося до питання мобілізації. А чи потрібна така кількість людей в армії? Так? Тобто це питання планування стратегічного, а далі ми повинні виходити з формули Марка Аврелія, коли ще римського імператора, роби те, що потрібно, а далі буде, що буде. Тому що є ризики, які ми не контролюємо, а є ризики, які ми контролюємо. Контролюємо ми власну, власну країну. Тиск повинен здійснювати в першу чергу на владу для того, щоб більше було замовлення ве пе ка. Нарешті дотиснути, щоб пан Шмигаль вирішив питання з оподаткуванням прибутку підприємств ве пе ка. Досі не вирішено це питання. От досі. Пан Шмигаль в якомусь вакуумі відбувається. У нього нічого не, не відбувається. Так?
Він, в принципі, Зник з медіапростору якось.
Розігнати таку... Укроборонпром, розігнати Укроборонпром, який не потрібен в такому вигляді. Його складові частини, як ка бе «Луч», все інше, вони повинні самі виробляти зброю, отримувати від, від, від замовлення від Міністерства оборони. Питання, а де гроші взяти на розширення виробництва зброї? Я вам скажу, де. Мінфін емітує військові облігації під п'ять відсотків, наприклад, а може і під нуль відсотків, це в залежності від цього. А Національний банк України їх викуповує. Це називається кредитна емісія. І йде конкретне виробництво зброї та сільського машинобудування. А знаєте, чому сільське машинобудування? Тому що сільське машинобудування – це галузь подвійного призначення. Тому що це ми і забезпечуємо і наших аграріїв нашою технікою, і що це є базою для чого? В тому числі для виробництва військової техніки. Тобто, коли ми розширюємо, наприклад, пропозицію грошей, але не закупівлю імпорту, от не закупівлю імпорту, а конкретно виробництво, тоді ми і робочі місця отримуємо, податки сплачуються і так далі. Але і ми теж повинні розуміти, переглядати стратегію економічну в тому числі. От нещодавно я дізнався, що, виявляється, ну, за минулий рік Україна імпортувала на один мільярд доларів алкоголю. Питання, навіщо валюта вивозиться з країни? Ну, вибачте, тут можна і потерпіти без елітних віскі і французьких вин. У нас є власні виробники, можна і дайте їм кращі гроші, вони завалять те, що потрібно, але ж валюта не буде вивозити з країни. Що, на мільярд доларів потрібно на закупівлю зброї, наприклад. От тут пан Марченко, коли я з ним в багатьох випадках не погоджуюсь, тому що він не бореться з схемами, з фіктивним П Д В і все, що з цим пов'язано, а потім перекладає все на простий народ, ФОПів і так далі. Але він таку річ стосовно імпорту сказав, так? А чому ми деякі товари повинні імпортувати? Треба теж обмежувати. Все, що виробляється в країні, повинно вироблятися в країні. Продукти харчування, той самий алкоголь, виробництво тих же аграрних машин і так далі.
Ну, а, а ми не йдемо шляхом Росії імпортозаміщення, коли ми бачили, що ну, не працює, не зовсім працює ця схема.
Це, а хто сказав, що в Росії це не працює? А ви бачите, ви знаєте, що в Росії зараз безробіття три відсотки? У них фактично вони вигребли все, що можливо. Вони якраз вклали в промисловість, і вони багато чого зробили, недооцінюєте Росію. Хто сказав, що не працює протекціонізм? Тут питання не в тому, протекціонізм не, не працює, коли є один монополіст, на користь якого у нас створюються такі умови. А коли є конкурентний ринок, це навпаки тільки в плюс працює.
От приклад, до речі, коли були запроваджені от, ем, квоти, наприклад, на українську музику. Пам'ятаєте, як по радіо і так далі? Скільки у нас співаків з'явилося одразу ж? А знаєте, скільки? А за різними оцінками, наприклад, росіяни у нас до тринадцятого року до одного мільярда доларів вивозили з країни. За рахунок всіх цих гулек, гастролек, ці, фі, ці Кіркорови, філії, інші, не зрозуміло. Мільярд. Скільки у нас одразу ж кіно у нас з'явилося? Ви бачите ж, кіно можна дивитися. Чому?
Книгодрукування, так.
Більш того, я взагалі десь читав статистику, у нас філармонії стали прибутковими, тому що українці припинили витрачати кошти куди? Експортувати фактично, точніше, це ж імпорт, це імпорт послуг, які ми оплачували в тому числі. Тому ми повинні виходити з конкретних речей, тому що, в тому числі от, стосовно політики претензій до України. Американці ж запитують, ну от як трампісти запитують, в чому числі. Ну, ми в сорок першому — сорок п'ятому роках впахували всі на В П К. У американців були продуктові картки, було обмежене споживання. Було, це країну, яку, яку не обстрілювали. Та? Заборона на купівлю нових автомобілів.
Ну, пане Тарасе, давайте я тут з вами не погоджусь, я не економіст, але намагаюся слухати економістів.
Я економіст, я вам говорю, я вам говорю.
О, тому, добре, тоді поясніть, будь ласка, те, що я чула, а продуктові картки в Штатах, вони ж були через те, що був дефіцит товарів і на всіх не вистачало. В нас же ж немає дефіциту.
Ні, тому що потрібно було це перерозподіл, потрібен був перерозподіл ресурсів, тому що в першу чергу американцям треба було забезпечувати три армії – свою, британську і е, Радянський Союз.
На що нам вводити картки?
Американська тушонка звідки з'явилася в Радянському Союзі? Тому що питання було скорочення споживання, в тому числі, наприклад, за...
Ну, в нас же ж немає проблеми з забезпеченням їжею.
Ні, я говорю, ні, я, я не говорю, що немає, я говорю, що це не повинно бути імпортним. А навіщо? Що, у нас немає виробників, які забезпечать вас, що потрібно, але це ж валюта з країни виходить. Я говорю, що кожна копійка, особливо валюта, це повинна витрачатися на закупівлю іноземних технологій військових, на обладнання і так далі. Тому що коли ми, вибачте, закуповуємо на один мільярд доларів алкоголю, це ж мільярд доларів десь треба взяти, воно йде з резервів ен бе у, так? Ну, воно ж валюту ж для того, щоб купити, це треба десь її дістати. Тобто імпортер закуповує валюту фактично з резервів ен бе у і де закуповує, наприклад, алкоголь. Я говорю про, про такі от речі, що все, що потрібно, повинно вироблятися у нас. Так? І чи можемо ми забезпечити продуктами харчування? Та можемо забезпечити. І поміняємо, до речі, взагалі структуру нашої економіки на готову продукцію. Тобто з цього слід виходити. Це стратегія повинна бути чітка і зрозуміла, в тому числі економічна.
І розуміти, де можна, вибачте, перекрити деякі дири, які є. Або експортери, які у нас залишають виручку за кордоном. От, а тут я вже критикую пана Марченка, який виходить і розповідає, що ну ось експортери залишили за кордоном там вісім мільярдів доларів, і ми не знаємо, що робити. Що значить ти не знаєш? А податкова кому підпорядковується? До речі, Марченко ж колишній податківець.
Ви сказали, що розкажете, за що його критикуєте.
Ну, пан Марченка, мало хто знає, він же фактично йому підпорядковується митниця, податкова і різні інші структурні підрозділи, які все стосуються фінансів. Коли пан Марченко виходить і розповідає, що грошей нема, у мене питання, да, і де взяти гроші?
І питає, де взяти у Генштабу.
Ну, по-перше, я не розумію. Я читав в законі, там взагалі написано, що не потрібно додаткове фінансування. Ну, там таке написано, <laughs> до речі, ви, якщо ви звернули увагу.
До речі, так, так.
Так. Не питання, на пан Марченко взагалі бачить документи Кабміну і так далі. Коли він виходить і заявляє, що Генштаб повинен сам шукати собі фінансування, у мене, знаєте, ледь щелепа не впала на стіл. Що значить він повинен? Військові, що тобі повинні шукати фінансування? Тоді нафіг такий міністр потрібен?
Е, пане Тарасе, давайте лише без таких слів, будь ласка.
У нас завдання знайти. А така, це я ж, я ж, я ж цензурно, це ж не, не цього.
Майже.
Ну, давайте так, е, політкоректно.
Дякую. Дякую.
Е, навіщо нам такий міністр з низькою соціальною відповідальністю, так? Який не може сформулювати ми, це. І що значить ти посилаєш військових, повинні шукати? Ти хто? Ти повинен виконувати, що тобі говорять військові, тому що вони тут головні. А не запитувати, що вони, у них і так справ достатньо. Твоє завдання – шукати гроші. Де гроші шукати, я вам сказав. Там митниця, яка підпорядковується пану Марченку, податкова, яка кришує різні оборудки, в тому числі, щодо виведення кордону, виведення за кордон.
Податкова, так скаже пан Марченко, зараз податки всім підвищимо підприємцям.
Які? А я сказав, ні, дивіться, я очитав те, що вони наваяли цю стратегію з Шмигалем вчора. Тобто, я вам скажу наступне, такий мій висновок. Крупні агробарони, які експортують сировину, банкіри, олігархи вирішили перекинути всі тягарі війну на народ та малий та середній бізнес. Народ, який зараз гине на фронті, який впахує в ФОПах, донати з останнього і так далі. А ви не знахабніли, шановні? Податки шукати, так підвищте, дивіться, податки з дивідендів підвищте з п'яти до п'ятнадцяти відсотків, як в Ізраїлі, наприклад. Скоротіть відшкодування П Д В агросектору з десяти до п'ятнадцяти відсотків, ну, сировину. Це ж, це ж економія податків. Нічого, переживуть, нехай теж беруть участь в фінансуванні війни. Або повертайте через закордонну виручку в тому числі. Я вже мовчу про фіктивний П Д В, який кришує податково і так далі. Далі, стосовно грошей. Я вам сказав, яка схема. Мінфін емітує гроші, Національний банк друкує гроші і запускає в економіку. В двадцять другому, тобто, щоб ви розуміли, в двадцять другому році ен бе у фактично напряму здійснив емісію на чотириста, чотириста мільярдів, більше десяти мільярдів доларів. Так? І у мене питання, а що сталося? А нічого не сталося. Навіть інфляція не сильно підвищила, зважаючи, що на тридцять відсотків впала економіка. І далі питання. А ми взагалі, особливо це, знаєте, різні банкіри говорять, про ен бе у займається інфляцією. Що значить інфляція? А яка інфляція? В Ізраїлі, знаєте, в різні часи була і до тисячі відсотків інфляція. Нічого, пережила країна, люди були живі, зі зброєю були і так далі. Але у нас дуже далеко для цього. У нас просто влили чотириста мільярдів, економіка просто це проковтнула і не помітила. Можна це все здійснювати, просто от зараз це робити, але, але, звичайно, тільки, не, тільки тут питання, а що кредитувати?
Друкувати гроші?
От, наприклад, ти надрукував гроші, питання, кому давати? Не імпортерам, які торгівлею займаються, це погано, тому що вони будуть впливати на курс гривні, а конкретно виробникам зброї, так, що нам потрібно, сільськогосподарському машинобудуванню конкретно, так, і тоді ми побачимо зовсім інші результати. Тоді у нас оборонка, яка задихається зараз від нестачі коштів, одразу ж вона отримує нове дихання, робочі місця створюються, податки, а це питання в тому, що це одразу ж створює що? Наповнює на бюджету, тому що у нас можна фінансувати армію тільки з бюджету. Тому коли пані Свириденко, всі інші бігають і розповідають, що потрібна допомога військова, так ви ж, ви ж розповідаєте, що фінансова допомога не йде на фінансування армії. Вона йде на закриття е, соціальних видатків. Вони напряму не будуть фінансувати армію, а нам потрібна зброя тут і зараз, якомога більше в тому числі. Тому ми повинні виходити з, з конкретних речей, які говорять, що у нас, е, ну я приклад говорю про емісію, яку емісію скрізь фінансує завжди. І в шістдесят сьомому сімдесятому роках, коли була війна на виснаження в Ізраїлі, п'ятдесят відсотків закривав Центробанк Ізраїлю. Нічого, там навіть інфляція не підвищилась. Знаєте, чому інфляція не підвищилась? І у нас не підвищилась? Тому що у нас безробіття в країні двадцять відсотків. Поки у нас не впаде безробіття до трьох відсотків, коли повністю будуть вигребли всі трудові ресурси, інфляція не буде підніматися, тому що виробляється товар, який протиставляється грошовій масі, якщо так от спрощено говорити. Ну, умовно кажучи, ви інвестуєте у виробництво агропродукції, ну, аграрного машинобудування, яке закуповують аграрії, вони створюють синергію зерна і синергію машинобудування, там податки, тут податки. І одне місце в машинобудуванні створює вісім місць робочих просто по ланцюгу, тому що знаходяться інші, які Будують там субпідрядники і так далі. І ми з безробіттям будемо боротися, і зар, і у нас і гроші і на армію будуть, і що у нас розширюється податкова база. Про що не говорить пан міністр фінансів, який розповідає, що гроші на армію немає. Є гроші в країні купа, дивіться, в країні ще купа тіньового капіталу. За різними оцінками під сто мільярдів. Тут питання, а чому він не включений, наприклад, в ці процеси? Наприклад, у нас існує такий аналог, як на виведений податок на виведений капітал. Знаєте, де він у нас працює, ця схема? В, от, що у нас забудовано Київ, нерухомості. Вони ж не сплачують податки, поки що вони не продадуть квартири. А так, це дає можливість людям фактично заміняти банкірів, які дають там, припустимо, як іпотеку на, на десять років. І це, бачите, забудова йде у нас квітне і пахне. А чому у нас в оборонці таку саму схему не можна запустити? Наприклад, ти вкладаєш гроші в оборонку, а прибутки потім отримуєш, тому що ти реінвестуєш. Хто може в це інвестувати? Агрохолдинги. Які гроші ще можна залучати? В тому числі можна залучати тіньові гроші, які у нас знаходяться в тіні. Це от питання, такий лікбез. Я, це, це, такі, так, знаєте, п'ять хвилин.
Ну, просто про тіньовий ринок, про митниці дуже багато говорять, і що там багато нібито мільйони, ледь не мільярди обертаються, а ніхто щось ніяк не виведе з тіні.
А тому, що, а тому, а тому, що вони не хочуть нічого робити, тому що приходять великі, великий бізнес, який не хоче фактично нести тягар війну, тягар війни на, в Україні. Вони хочуть перекинути на простих українців, на ФОПів, на середній бізнес. Ви тут вмираєте там, а ми тут будемо будинки робити на цю. Вмирайте, причому захищайте, захищайте їх же бізнес в країні. А ми поїдемо за кордон, у нас все добре. Тут це не, вибачте, це несправедливість. Питання, нафіга тоді на такий бізнес?
Пане Тарасе, знову це слово, яке точно не сподобається Нацраді. Давайте...
Глядачам сподобається, але воно в межах, в межах пристойності, ще раз говорю, можна подивитися в словниках. А, нецензурна лайка не застосовується, це спеціально для Нацради, так? Так що це не нічого...
Дякуємо, дякуємо. Заява, яка точно, думаю, турбує багатьох наших глядачів, про те, що без західної допомоги в нас в січні не буде чим виплачувати пенсію, соціалку і фактично велика частина населення без грошей залишиться.
Я вам сказав, де гроші брати. Я вам сказав, вони брешуть. Вони просто брешуть. Вони, ну, елементарно, ви схемами, схематозом припиніть займатися, да? Грошей в тісності в купу країни. І, і ви повинні розуміти, це одна з претензій наших, наших партнерів, тому що вони про нашу країну знають все. От і американці знають, і європейці, вони бачать ресурси внутрішні, які є в країні. Вони нас змушують, в тому числі, вирішувати свої проблеми, бо нам буде важко пояснювати нашим платникам податків, чому ми фінансуємо неефективні структури. Гроші є. Гроші є, я вам сказав.
А без західної допомоги ми б справились?
А дивіться, а це перемовини з партнерами. Якщо ми скоротимо, наприклад, наші запити, скажемо, ну от ми фінансуємо, наприклад, за рахунок кредитів Національного банку, наприклад, на десять мільярдів, і менше хочемо від вас, вони тільки це вітати будуть. Це перемовний процес, що ви повинні розуміти. Захід буде тільки вітати, якщо ми будемо менше просити. Знаєте чому? Тому що я завжди от аналогію в вашому каналі, теж постійно це, і знову повертаюся до цієї аналогії. Як це виглядає збоку? От поставте себе на місце Заходу. Так? Ви йдете в продуктовий магазин, до вас приходить здорова, здоровий чоловік, тридцять-сорок років, нормально вдягнений, і говорить, дай гроші на хліб і на горілку ще. Що ви йому скажете? Іди працюй. Скажете так? От ви попрацювали щойно Трампом. От так побудований Захід, і ми повинні розуміти. Коли ми самі викачуємо, коли ми самі організуємось, тоді допомога нам буде і швидше йти, і швидше, і вони більше менше питань будуть задавати. Тому що вони хочуть теж. В цьому світі ніхто ні за кого впрягатися особливо не хоче. Раз. Друге, у Заходу немає ніяких зобов'язань щодо України. Жодних документів, які підтверджували, що вони нам повинні допомагати, немає. Ми повинні раз і назавжди це запам'ятати. Це тільки через симпатії до України, то, що їх виборці підтримують і так далі. А все інше, вибачте, це жорсткий світ. Якщо ти сам не випливаєш, то, вибач, будь ласка, значить, включається у той план, який ви говорили, політику. Один, одна з папочок, які там в Пентагоні і в Білому домі є, план А, план Б, план С, план Д і так далі, і так далі, і так далі. От тут питання в тому, що наші питання в нашій організації, і я вам сказав, як робити. Гроші є, нехай не брешуть. У нас дефіцит бюджету, якщо не помиляюся, там полтора, полтора трильйона вони заклали, я так навскидку, ну точно більше одного трильйона. Я вам сказав, чотириста мільярдів спокійно можна влити в економіку, обмеживши імпорт, щоб той пенсіонер, якому прийшли, наприклад, дали пенсію, щоб він прийшов і купив товар, який виробляється на українських підприємствах.
Підсумовуючи, все в наших руках.
Тільки так.
Дякую вам дуже, пане Тарасе, за цю розмову, за цю годину, що провели її разом з нами. Taras Zahorodniy, політолог, був гостем цієї години.